Давайте з вами прочитаємо про десятину і жертву для Бога. Чи Бога людина обманить, мене ж ви обманюєте, ще й говорите, чим ми тебе обманили? Десятиною та приносами, прокляттям ви прокляті, а мене обманили, о люди ти весь. Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі, і тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот. Чи небесних отворів вам не відчиню, чи не виллю вам благословення аж надмір. І ради вас насварю я все те, що жере, і воно не понищить вам земного плоду, і не заб'є винограду вам на полі, говорить Господь Саваот. Бачимо, що Господь говорить про те, що ми повинні приносити десятину. Але ця десятина має бути реально від щирого серця. Не просто ми принесли і думаємо, о, я віддав купу грошей, о, що тепер буде, за що я буду жити. А реально це має бути від щирого серця. І Бог дав нам все для того, щоб ми зараз жили в нормальних умовах, для того, щоб ми мали в хаті ванну, щоб ми мали інтернет, щоб ми мали все просто для нормальних умов, для нормального проживання. А ми Богу навіть не можемо дати пару копійок з власного бюджету. І реально Бог не сказав приносити йому 90% чи 50 на 50, Бог сказав 10%, це не є вже так аж багато. Але чомусь відмінили цю десятину в церквах, чомусь зараз священники говорять, що люди не приносять десятину, бо не мають грошей. Та при чому тут це? Це взагалі тут ні до чого. Мають люди гроші чи не мають. Яка тут різниця? Людина, якщо вірить у Бога, якщо щиро хоче реально служити Богу, вона принесе цю десятину, щоб це не було. І написано, що Бог благословить того, хто йому реально принесе від щирого серця цю десятину. І знаєте, що була жінка, яка дала Богу 2 копійки. Реально. І він сказав, що ця жінка дала останні свої гроші, і вона дала це від щирого серця. І реально потім Бог благословив цю жінку. І що би хто не говорив, але Біблія про це все говорить. Єдине, що це відкрити Біблію, почати її вивчати і реально зрозуміти, що Бог хоче від нас.